Питання, де знаходиться пекло? Ми опираємося на слова очевидця пекла Ісуса Христа, який точно знає, чи є пекло і де воно знаходиться. Ісус Христос каже: «Бо як Іона був у чреві кита 3 дні і 3 ночі, так і Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі». Також апостол Павло писав про Христа, що Він зійшов у пекельні місця землі, де Ісус 3 дні і 3 ночі був у пекельних місцях землі, у пеклі. Отже, де знаходиться пекло? У самому центрі землі. Питання: якщо пекло розташовано буквально в центрі землі, то як може нематеріальна душа мучитися в цілком матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа перебуває у вашому тілі. Тіло – це матерія. І якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа реагує, вона мучиться. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі, у пекло, де температура сягає 6000 градусів. Якщо душі буває некомфортно у вашому тілі, і можна сказати в раю, бо Бог землю від самого початку зробив раєм, то як їй буде в пеклі? Саме Бог визначає, де душа перебуватиме. Як і Він зараз визначив, щоб ваша душа перебувала у вашому тілі, так і само Він може визначити, щоб ваша душа була в раю чи в пеклі. Тому Ісус навчав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і прагнете жити в раю, напишіть нам і підключайтеся до щоденного онлайн-спілкування і в молитві з церквою. Хай благословить вас Господь!